Правильний догляд за кімнатними рослинами – запорука гарного озеленення вашої квартири. Антуріум, як ніяка інша кімнатна рослина, здатна доповнити красою будь-який інтер'єр. Отже, обираючи для неї місце, пам'ятайте.
Растение любит э, освещенное помещение, но не попадание солнечных лучей. Э, климат должен быть, условия для него влажные, так как он из тропических лесов и требует обильный полив, но не заливать.
Для поливу краще використовувати м'яку і відстояну воду, бажано кип'ячену. Слід уникати застою води в піддоні. Листя антуріума необхідно постійно очищати від пилу.
Желательно опрыскивать, так как растение любит влажный воздух.
Так не менше шістдесят відсотків вологості потребує антуріум. Також зауважте, що під час активного росту рослину слід підгодовувати органічними та мінеральними добривами один раз в чотирнадцять днів від весни до глибокої осені. Любіть свої кімнатні рослини і дбайте про них.